Друзі, привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер в компанії GoIT. Ми продовжимо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Володимир Кириленко, випускник курсу Full Stack Online, розкаже нам про свій досвід в ай ті. Вова, привіт!
Привіт-привіт, рад тебе вітати.
І ми раді тебе вітати. Розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Я Вова, мені шістнадцять років, я закінчив курси Full Stack Online у GoIT. Зараз я працюю у в'єтнамо-українській компанії c o x дванадцять C, займаю позицію Junior React Engineer.
Скажи, будь ласка, чому вирішив перейти в ай ті і як в шістнадцять років вже бути настільки свідомим, щоб розуміти, куди хочеш іти навчатися?
Все своє свідоме життя, що я пам'ятаю, я дуже любив комп'ютера, технології, щось, якісь інновації, завжди за цим слідкував. І коли постало питання, чи обрати такий звичайний якийсь навчальний заклад, тобто це коледж або академія, і обрати якісь курси короткі, щоб зрозуміти, як я буду почуватися у цій сфері, я, звісно, обрав курси Full Stack Online. І коли тільки почалися ці курси, я зрозумів, що це прямо моє.
Вова, скажи, будь ласка, чи не було проблемою для роботодавця те, що ти ще навчаєшся в школі і в тебе немає диплому?
Дійсно, багато українських роботодавців підвергнуті ейджизму. Вони казали відкрито, що да, ти крутий спеціаліст, але ну, тобі шістнадцять років зарано ще. У світі це менш розвинуто, і я попав у в'єтнамо-українську компанію, більш, я вважаю, розвинуто в цьому плані, тому що там працюють е, і дідусі за шістдесят років, і шістнадцять років, ну, я і двадцять років, і вони більше бачили це як потенціал для розвитку. Вони крута реальна компанія, де можна працювати і де можна розвивати мене як спеціаліста до високого-високого рівня.
Вова, скажи, будь ласка, як ти вважаєш, які навики тобі допомогли так швидко знайти роботу?
По-перше, це комунікабельність, звісно, тому що я комунікував з великою кількістю менеджерів цієї компанії, і з ейч ар, і з тімлідом, і з сі і о цієї компанії. Тобто треба було показати, що я хороша людина, хороший спеціаліст, і я підходжу їх компанії, тому це була комунікабельність, це була можливість підлаштовуватися, тому що більшість розробників цієї компанії зараз це в'єтнамці, які живуть за часом плюс чотири від нас. Досить важко знаходити з ними вільну годину. Тобто, коли у нас ранок, у них вже може бути день, і коли мій робочий день починається, у них вже може бути надвечір, і вони можуть не так активно відповідати на твої повідомлення. Тому я вважаю, що дуже-дуже багато таких навичок може допомагати, і робота в команді в тому числі, тому що команда, я можу сказати, що зараз на проєкті, якому я працюю, це сорок плюс людей, тобто зі всіма треба щось комусь написати, щось з ким погодити, написати менеджеру, написати, що ти зробив щось, потім поспілкуватися з тестувальником, зі своїм лідом. Тобто треба реально з великою кількістю людей комунікувати, щоб зробити щось навіть просте. Тому комунікабельність, робота в команді, вміння пристосовуватися і всі інші софт-скіли, вони реально дуже допомагають.
Супер, дякую за такі поради. Вова, скажи, будь ласка, як твої батьки зреагували на те, що ти вже працюєш, навчаючись ще в школі?
Дуже круто, насправді, тому що мої батьки підтримують мене у цьому, вони підтримували мене і у бажанні піти на курси навчатися, починати навчатися ще в такому віці. Вони бачили, що я дійсно цього хочу. І зараз, коли я розповідав їм про процес навчання і про те, що от мені запропонували прийти на співбесіду, і про хід співбесіди, вони були дуже-дуже раді цьому, тому що вони розуміли, що це реально крута можливість, коли їх дитина в п'ятнадцять років може навчатися і в шістнадцять років вже може працювати, заробляти якісь гроші і розуміти, чи підходить їй ця професія. Тому що я зараз навчаюся у десятому класі, закінчив його, і у мене буде ще цілий рік для того, щоб працювати і розуміти, чи мені потрібен диплом бакалавра, навчатися в майбутньому на що ще. Тобто це дуже-дуже крута можливість, щоб розуміти хід своєї кар'єри і що мені для цього буде потрібно, чи мені потрібно буде додаткове якесь навчання, чи мені буде, буде потрібно тільки досвід. І насправді я дуже вдячний своїм батькам за цю можливість, і вони дуже круто відреагували і на а, пошук роботи, і на а, результат цього пошуку.
Супер, це дуже важливо, коли твої там рідні, близькі люди тебе підтримують, вони великі молодці в тебе. Вова, скажи, будь ласка, з якими труднощами ти стикався на курсі?
А насправді я не вважаю, що програма Full Stack Online дуже важка.
Угу.
Вона дуже цікава. Стикався я скоріше з тим, що бракувало часу, тому що дійсно за десять місяців досить важко опанувати весь цей курс, якщо ти будеш йти в повільному темпі. Але такий швидкий темп по одному модулю на тиждень, я вважаю, що він не швидкий, він нормальний, тому що є буткемп, де кожен день новий модуль, і там дуже важко. Наш темп він більш повільний, більш зрозумілий. Я не скажу, що я чогось не розумів. Тобто зараз спитай мене будь-яку, будь-яке питання з будь-якого модуля, з будь-якого блоку, я тобі відповім. Я пам'ятаю дуже добре все, я все розумів, підхоплював на льоту. І з програми це взагалі не важко. Важко було скоріше якось налаштовуватися на роботу, щоб це було в постійному темпі, на кожну лекцію ходити, кожен конспект читати. Але курс я не вважаю дуже важким і дуже якимось таким недоступним для багатьох людей. Навіть ну, таке стереотипне мислення про математику, про якусь фізику для програміста, ну, воно не потрібно об'єктивно, і жодних знань з математики, окрім плюс-мінус поділити, помножити, я не використовував, тому для будь-якої людини, навіть з не дуже технічним складом розуму, я вважаю, що це доступний курс і зрозумілий для того, щоб і працювати, і мати навички.
Як ти вважаєш, чи кожен може знайти себе в ай ті-сфері?
ай ті-сфера зараз дуже-дуже обширна, і зараз в ай ті-сферу входять не тільки професії такі технічні, як програміст, як тестувальник, а є й креативні професії веб-дизайнера, ю ай, ю екс-дизайнера, які підходять багатьом креативним людям. Якщо людина зрозуміє, що це настільки просто, це не так складно, як здається насправді, що воно доступно для кожного, то мені здається, будь-яка людина може зрозуміти і опанувати навички для будь-якої професії за той же рік, який ми навчаємось. Тим паче для більш простих професій, як тестувальник той же, і для ейч ар, тому що ейч ар також дуже важлива зараз професія. От я комунікував, це дійсно професіонали своєї справи, які мають великий досвід. Це не технічна професія взагалі.
Треба мати навички, але це не технічна професія у ай ті, яку можуть опанувати, мені здається, всі люди, які можуть розмовляти та комунікувати з іншими. Тому я вважаю, що при бажанні можна опанувати будь-яку професію в ай ті.
Круто, дякую тобі. Дякую за надію, яку ти дав людям, які ще сумнівалися в цьому. Скажи, будь ласка, якою мовою йде комунікація в тебе в компанії, як пройшов твій перший робочий день, твої враження, поділися, будь ласка.
Вся комунікація в роботі, навіть з українцями, такі формальні бесіди десь в чаті, десь в групі, щоб всі розуміли, вони відбуваються виключно англійською мовою. Зазвичай ніхто не звертає увагу на те, що ти пишеш з помилками чи без помилок. Всі розуміють, тому що ніхто не є таким native speaker, тому що перша, перша співбесіда у мене була з українцем, тімлідом. Він проводив співбесіду українською, щоб ми познайомилися, поспілкувалися трошки. Там був English check невеликий для того, щоб зрозуміти, чи зможу я комунікувати далі англійською. Потім вже була співбесіда з тімлідом, в'єтнамцем та C E O компанії, ще одним в'єтнамцем. Вона була виключно англійською, вони просто не розуміють українську. Це був і live coding, і теоретичні питання, тобто не найлегший спосіб попасти в компанію. В той же день я отримав офер свій, в той же день я попав у їх корпоративний Slack.
Зрозуміла. Варто сконцентруватися, друзі, на цьому. Якщо у вас там не надто високий рівень англійської мови, не розчаровуйтеся, працюйте над собою маленькими кроками до великих цілей. Вова, і на завершення, які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в ай ті-сфері?
По-перше, дуже наполегливо вивчати програму курсу, тому що це дуже важливо і дуже багато тих знань, які траплялися в програмі, я просто потім під час співбесіди згадував цей конспект, саме там я його читав. А по-друге, це, звісно, бути наполегливими, бо я знаю навіть з нашої команди дуже багато людей, які кажуть, я пройшов вже двадцять-тридцять співбесід, і я розумію, що, ну, напевно, я не попаду в ай ті. І отак розчаровуватися у професії, не дивлячись на те, що ви туди не можете попасти з декількох навіть спроб, ну, не треба. Дуже важливо сприймати кожну вакансію серйозно. Коли під час пошуку роботи багато хто просто відправляє резюме. Я так також робив, але це не має жодної ефективності. Треба написати супроводжений лист з тим, що ти дійсно хочеш потрапити саме в цю компанію. Треба написати про себе дуже багато. Треба відправити резюме, яке дійсно співпадає з тим, що у вас в стеку є, з вашим хорошим описом. З резюме мені допомагав кар'єрний відділ GoIT, я його перероблював два рази, тому що я бачив інші резюме, і я розумів, що на місці ейч ар, напевно, я б таку людину не взяв. Напевно, під кінець я б хотів порекомендувати рухатися вперед і не зупинятися при жодних перешкодах. Хтось пройде сто співбесід і на сто перше попаде, а хтось, як я, попаде з першого разу, з першої співбесіди, і в цьому не буде проблем. Тому кожен шукає свій шлях, і саме пошук такого шляху є пошуком роботи.
Щиро дякую, Вова, за це інтерв'ю.
Дякую, до побачення.
Па-па. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Зустрінемося з вами в наступних випусках.